Весна – пора примхлива, але і наші мандрівниці з характером. От як замислили щось, обов'язково доб'ються. Запланували поїздку і ні дощ, ні вітер не завада. Хоча, про що я, який дощ, який вітер? Погода чудова і мандрівка обіцяє бути такою ж.
Так, я отак зроблю. І маленький пиріжечок. Дуже маленький. Раз, переступили. І тут же ви мало... Тут же пахне.
Пахне.
Чим?
Ну, я не знаю, у мене в дитинстві був такий улюблений мультик Чіп і Дейл, то був такий персонаж, що казав «сир». От і в мене зараз так.
Рокі той персонаж називався.
І в мене такі асоціації з цим персонажем.
Сир. Сир. Ну, а можеш...
Сорт сиру вгадати?
Ну, не сорт, а як би то так правильно сформулювати? Ну, так, що це за сир?
Ой, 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 який сир.
Обережно. Ні, це двері, вони...
Якийсь, ну, якийсь сир.
Так, обережно. Обережно. Руками не розмахуй і вдихай тут. О, який тут запах!
Ну, гадати, що коровичий, козячий, чи я ж сирами не дуже, овечий, так.
Ну, як варіант. Не дуже? Не можеш вгадати?
Ну, не коровичий, мені чомусь здається, що не коровичий, а так.
Не коров'ячий, не коров'ячий, не коров'ячий.
Ну, ми були з тобою на полонині, <laughs> там теж пахло сирами, трішки не такими.
Були на полонині, так.
Тут.
Ми любимо ходити десь, де пахне, ви знаєте. Давайте легенько, бо тут я боюся просто торкнути, що ви розумієте самі.
Ой.
Подивіться, що тут робиться, а ти отак, так я буду так робити.
Сир.
Так, бо торкатись нічого не можна, тільки так.
Сир. Ну, крім слова сир, я більше нічого тут не скажу.
Сир. А от, ну, тоді давай думаємо, де цей сир може бути. Це сир, і це не коров'ячий сир. Чий, потім дізнаєшся.
Ну, що це може бути? Не знаю, може це якийсь магазин, де багато.
Угу.
У мене от холодильники гудуть, у мене асоціація з якимось супермаркетом, такий відділ, молочний відділ в якомусь супермаркеті, але дуже тихо.
Але дуже-дуже сильний запах сиру. І як ти можеш зрозуміти,
Склад сиру.
склад сиру. Так, але тоді я тобі покажу, як це виглядає, і розкажу далі. Дивись, який кайф.
О, я таке бачила колись по телевізору. Це він визріває, так? Це він тут так лежить і визріває.
Ням-нямочка.
Так, і бачу таке, що вони дуже-дуже різні, але цікаво, чи це від часу, ну, тобто хто як з них визрів. А чи буду зараз розпитувати, бо цікавезно. А давай тепер вже з розв'язаними очима можемо подивитися.
А тут підписано, да? А, тут якийсь.
Ну, ми подивимося, і Андрій, і ти покажи глядачам, як там дівчата фасують, вони десь повтікали, встидаються.
О. А.
Кличемо тих дівчат, показуємо героїнь. Але чекай, фасування – то заключний етап. Давай подивимося з самого початку, тобто з сироварні. Саме тут з молока виготовляють різні види сиру.
А молоко чиє? Ти казала, не коров'яче.
А, так, тут виготовляють продукцію з козячого молока. Засноване виробництво 5 років тому. Тоді сировинною базою були місцеві кізоньки, а стимулом – кулінарні смаки самих бізнесменів.
Дуже подобались закордонні сири і дивувало, що в нас тут немає місцевих. І поки не побачили там на інших фермах за кордоном, як воно робиться, то страшно було <laughs> починати самому робити. А так, в принципі, нічого такого складного, але треба бути дуже уважним, ну і старатись професійно до того всього підходити.
Ну, мені здається, це запорука успіху будь-якої справи. Але якщо братися за незнайому роботу, бажано проконсультуватися з професіоналом.
Трошки пробували самі, потім запросили волонтера Швейцарії. Є такі програми волонтерські, які безкоштовно вчать в країнах третього світу різні продукти робити гарно. Цей дядько Карлос навчив нас робити різні види сирів. Зараз ми робимо 6 видів сирів.
Технологія виготовлення кожного особлива. Рецептура, температурний режим. Ми от трішки потривожили спокій твердого бойківського сиру, який відпочивав, визріваючи. А тут знаменитий брі, ще різного ступеня готовності. Ви помітили, яка різноманітність? Бойківський і брі. Україна і Європа.
Почали ми з твердих сирів робити. Потім оце брі от нам сподобалось, почали робити їх. Буц ми не продавали перших 2 роки. Але коли їдеш на ярмарок і всі питають бринза, буц, і ми почали буц робити, а цього року вже і бринзу почали робити. Проблема трошки, наприклад, з буцом і бринзою, що в нас чисто козячий продукт, він не виходить дешевий. Якщо конкуренти роблять з коров'ячого молока бринзу, наприклад, і продають по 80 гривень за кілограм, то питання, чи варто нам називати свій козячу бринзу бринзою чи якоюсь іншою назвою, щоб продавати дорожче, тому що така ціна для такого...
Ну, щоб люди розуміли, що це...
Так.
Здебільшого в цеху задіяна ручна праця. Ми вже побачили два етапи – виробництво, визрівання і ось нарешті заключний – фасування. Як на мене, найцікавіший етап, але й найспокусливіший. Цей запах. Треба звідси йти, бо вже так сиру захотілося.
Погоджуюся, йдемо, але знаєш куди? Я хочу подивитися на кіз, які забезпечують це виробництво молоком. Вони ж десь поруч.
Не зовсім. Поїхали, покажу. Поки Юля роздивляється кізоньок, зауважу, що ми в долині. Ну, тобто зараз поблизу міста, на фермі. І, щиро кажучи, я просто зачарована цими породистими красунями.
5 років тому завели кози. Спочатку нашу породу, тому що проблема була десь племені якісь дістати. Потім поступово племенних козликів альпійської зааненської породи завели, кіз закупили. І поступово зараз розширюється ферма. Кількість кіз зараз, які дояться, 150 штук.
Процес доїння автоматизований, кізоньки вже добре знають, куди для цього треба заходити. Живуть обидві породи разом, тільки от красені козлики окремо. Для спарювання є спеціальна загорожа, а малятка взагалі в іншій кімнаті.
Ой, які гарнюні. Але якщо це породисті іноземці, то для них потрібні якісь особливі умови і догляд.
Має бути чисто, має ферма провітрюватись, хороші корми. Хоча також є проблеми, у нас мало ветеринарія по козах не розвинута, зоотехнік. Треба все самому вчитись, пробувати, помилки робити, так як завжди, поки ти вийдеш на той рівень, що щось хоч трошки розумієш, що це багато шишок треба набивати.
Але ж і результат не забариться. А от ми, здається, вже забарилися. Час рушати далі, до нових ароматів. Так, давай, давай, ще трошечки. Ми вже майже, майже, майже. А до речі, вже можна впізнавати якісь. Ні, та так вперед не нагинайся, то ще трохи треба пройти. Трошки треба пройти. Ну, я отаке щось тобі дам понюхати, наприклад, таке щось тобі дам понюхати.
Ну, якісь спеції.
Спеції. А то вони, до речі, тут ану, ану це.
У мене чимось якимось.
Ану це.
О, якесь, пам'ятаєш, ми мило нюхали, всяке якісь мило таке цікаве.
Угу. Смачненько пахне, смачненько пахне.
Смачненьке, смачненько, але ну от я так в мене щось кулінарне, не кулінарне, ну щось якесь швидше з косметикою навіть якоюсь такою природною.
Так. Зараз, зараз. Ну, щось подібне. Так? Ану, понюхай це.
О, це смачненьке. Це чимось таким.
То що це може таке бути?
Якоюсь кавою. <laughs> Якесь кавове, щось косметичне, <laughs> шоколадне.
Угу. Тобто твій варіант – це косметика, так?
Угу. Ну, не парфуми. О, а це щось таке, ну, от точно з якимись цукерками.
З якимись цукерками.
<laughs>
Ну, то чекай, косметика і солодка? То щось ти, Юля?
Ну, солодка косметика. Ну, що, є косметика там, натуральні всякі креми.
Ага, косметика. Ну. Ні, а так далеко ж ти навіть собі не уявляєш. Зараз ще щось буду. Стій. Стій, але то мені здається, я тільки заплутаю.
Ну, теж мені чимось.
Я казала. Я заплутаю, я заплутаю.
А знаєш, чим ще може бути асоціація?
Стій, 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 стій.
Пам'ятаєш, ми якісь такі
Тримай її в кадрі. Опс. Що, що, що?
якісь маслами такі були, там такі ароматичні масла капати і нюхати. От.
Я не знаю, Юль, це не знаю, чи що, щось воно мені не дуже сильно пахне, але ти розумієш?
Мені взагалі не пахне.
Так прикол в тому, що я не можу знайти жодного тут предмету, який би пахнув так, як для нашої свідомості пахнуть то, власне, що ми вам хочемо показати. Юля.
Ну, це мило.
Ні. Це не крем, не скраб, не мило і взагалі не косметика. Таки зовсім. І це не харчовий абсолютно так. Ну тут, тобто є тут щось, ну щось там таке щось.
Угу. Ну, щось мусить бути таке, що з домішками каже.
Але воно не їсться. От, так сформулюю.
А що з ним робиться?
Воно не... А от що з ним робиться? Знаєш, я сформулюю по-іншому. Ми прийшли дізнатися не що з ним робиться, бо отак глядачам покажемо, глядачі зразу зрозуміють. А от як воно робиться, ми прийшли дізнатися. Ну, словом, я так зрозуміла.
А воно пахне, коли робиться?
Так, воно пахне, коли робиться, але зараз не пахне. Ну, бо не пахне зараз, тільки готові вироби. Я тобі мушу показати, бо ти будеш вгадувати до ранку. Це свічки, Юль.
Які це свічки?
Це свічки.
Ні, а точно, в них ці штуки.
Ну, бачиш? Бачиш гнотик?
Ага. А чому вони не пахнуть воском, парафіном, нічим?
Так. От вони не пахнуть воском, не пахнуть парафіном.
І це теж свічки? Ні.
Ну, це, я так розумію, для декору.
<laughs> Ага.
Я так розумію, що це для декору. І це для декору, і ото, бачиш, скільки всякого кольорового. А от як воно таке робиться красенне?
Ну, а може воно ароматично, не паляться, потім і якісь аромати від них ідуть. Я казала, у мене асоціація якісь маслами були, пам'ятаєш, щось таке.
Напевне, але будемо питати. Будемо розпитувати і розказувати. Краса не...
А можна, а в руки можна взяти? Ти брала в руки, так?
Я думаю, так, я брала. От як воно?
Ну, скоріше на карамеллю пахне. Ну.
Я так підозрюю, що це оці штучки якось накапують і ароматизують. Бо реально як цукерки.
Першим етапом є виготовлення таких заготовок. Заготовки виготовляються з звичайного харчового парафіну, вони не пахнуть, взагалі не мають ніякого запаху, хіба що якщо в них додавати ароматизатор, то тоді вони будуть відповідно пахнути. Таку заготовку поступово вмокаємо у різні кольори. Тут так само той ж самий харчовий парафін, але він уже з додаванням кольору. Перші рази то потрібно свічку потримати 30 секунд, щоб вона добре прогрілася до середини. Кожний шар після вмакування необхідно витирати, щоб не залишилося залишків води, бо тоді будуть бульбашки.
На перший погляд, все легко і просто. Необхідна кількість фарб, необхідний час витримки, далі все за схемою. Що ж складного? Саме так і думали дівчата, коли вирішили у благодійному фонді громади міста Долини виготовляти різані свічки. А почалося все з подарунку.
Мені на день народження наші партнери подарували свічку. І я почала шукати в інтернеті.
Ну, саме отакого типу, так, різані.
Отакого типу велику свічку подарували, різану. Я коли її розпакувала, і я спочатку не зрозуміла, що це таке. І <laughs> загуглила, в нас є інтернет, хороша річ така, і мені показало, що це є різані свічки ручної роботи. Я так захопилася, що 2 дні просиділа в інтернеті, продивилася майстер-класи, як це робиться, і захотіла, щоб ми в себе у благодійному фонді виготовляли теж такі свічки. Попросили наших спонсорів, щоб нам придбали обладнання. І ми думали, що це так легко, і що ми сядемо і будемо так гарно різати, як в Ютубі показували майстер-класи. Але, на жаль, це так не сталося. Ми почали різати, портити дуже багато парафіну, стеарину, кольорів і вирішили поїхати на майстер-класи, вчитися, щоб ми могли хороші свічки робити, потрібно було вчитися. Ми поїхали у Львів, записалися на майстер-клас, ну, у нас там теж нічого не вийшло. Аж потім у нас Таня, майстриня, яка показувала, вона дуже наполегливо сіла, почала робити одну за другою свічку, і в неї вже самі бачите, що почало получатися. Хороші свічки, які зараз вже переважно про наші свічки знає вся Європа. Тому що ми їх відправляємо і Франція, Італія, Німеччина, Люксембург, Канада. І маємо дуже багато замовлень.
А тим часом робота над зеленою красунею триває. Сьогодні свічка саме в таких тонах, а може бути, як ви вже зрозуміли, будь-якої кольорової гами. Все залежить від задуму майстра. Вирізання свічки – найцікавіший, просто таки заворожуючий етап, який триває близько 10-15 хвилин.
Поки свічка тепла і з нею можна щось робити. Потім вона остиває, робиться парафін уже холодним, він тоді буде кришитися і вже нічого з нього не можна буде зробити.
Ну, я бачу, що ці завитушки, вони на різних свічках по-різному. То ви наперед знаєте, як ви маєте робити?
Ні. Наперед не знаю, і я думаю, що ніхто з майстрів наперед не знає, яке воно буде. То вже в процесі дивлюся, та пелюстка так лягла, та пелюстка так лягла.
Я дуже не люблю, щоб було так, як заплановано.
Жодної свічки одинакової немає.
Так. Навіть ми робили корпоративні свічки, воно ніби в загальному вони однакові, але якщо придивитися, кожна свічка по-своєму інша.
Теплий парафін можна також одразу декорувати намистинками, необхідними прикрасами. Така індивідуальна творча робота над кожним виробом – запорука неповторності свічки. Навчитися цьому мистецтву в долині тепер можуть і інші.
Ми запрошуємо дітей на майстер-класи і зараз хочемо відкрити такий гурток для старшого такого покоління або інвалідів. Це може когось стати професією вже. Якщо людина не має роботи, її цього навчити, і вона може вдома це ж можна поставити таке обладнання і виготовляти свічки вдома, і продавати їх, і це може когось стати засобом для заробляння коштів.
А тим часом свічка, яка творилася на наших очах, вже готова. Час їй загартуватися.
Наша свічка порізана, після цього її необхідно кинути в холодну воду мінімум на 3 години для того, щоб вона остила і не втратила своєї форми.
Ну і теплий парафін, він так, можна сказати, і заспокоює людину, і коли нарізаєш ту свічку, потім, коли ти вже бачиш готовий продукт, я думаю, що це кожного тішить, що людина змогла зробити таку цікаву свічку, така цікава робота, і багато хто дивиться потім в захваті від того, це ще більше приємно.
І сам від себе дивується, <laughs> напевно, як я так можу.
Так.
Ну супер, дуже шкода, що у нас мало часу і ми не можемо теж спробувати. Ми тільки подивилися, ну і не хочемо вам перепсути тут весь.
Так. Ну, від себе хочемо подарувати вам вашій програмі, такій цікавій програмі «Країна на запах» свічку з логотипом вашої програми. І хочу ще сказати, що коли ви вечором можете її запалити, виключити світло, і вона буде світитися повністю. Ці грані, які розрізані, свічка буде вздовж свічки, це все буде світитися. Така цікава свічечка. І бажаємо вашій програмі процвітання. І ви дуже робите цікаву справу, що люди можуть дізнаватися про інших людей, хто робить якісь такі новинки, якісь цікавинки.
Дякую. Стій.
Стою, стою, стою.
Тепер йдемо потихеньку. І який тут аромат?
Я не знаю, у мене, напевно, після цієї сироварні все з сиром асоціюється.
Ти ж може собі тут замастила сиром попід ніс, ні?
Да. Ну, може, ну чимось якесь таке.
<laughs> Ні, ну насправді навряд чи сир.
Ну, якимось, ну, не знаю. Ну, нехай не сир, ну, з чимось таким тваринного походження, але ну, не зі стайнею, а от з тваринами.
Я ні... А, ну дивися, як би тобі сказати, я не можу нічого тобі подати. О, а може можу. Але що, як воно не буде пахнути? Воно не буде пахнути. Ні, не буде пахнути. Я тако зроблю.
Булькає щось, так?
Ну от воно булькає, і це не козяче молоко.
Ні-ні-ні, це щось таке, як. Ну, знаєш, що це?
Думай. Нема що дати, розумієш? Не можу нічого дати, бо нічого не можна чіпати.
Музей.
<laughs> Музей. Ну, я дуже сильно сподіваюся, що вже, власне, в музеї ти зрозумієш, де ми. Бо це останній об'єкт нашої сьогоднішньої мандрівочки. І ти мусиш відгадувати місто.
Тварини. О, тварини.
Так. Ну, ти мене по Львову, а я тебе.
<laughs> Ти там теж був носоріг.
Так, і то, до речі, то земляк того, що у Львові.
А, я бачила цю картину десь. Я бачила, це Старунський носоріг.
Так.
А що в нас Старуні?
Так.
А що там збудували за цей час якийсь науковий центр?
Ні.
<laughs> Ну, десь вогонь горить, так само, як в Старуні горів оцей.
Так, і дивися навіть з цим, з патьоками.
Ну.
Ні, це не Старуня. Ну, і навіть не Богородчани. Це не Богородчани, не Богородчанський район.
А що тут робить тоді носоріг?
Це зовсім інший район.
А це що таке?
Ну, це про первісних людей, бачиш? Ну, це музей, тут діткам розказують про первісних людей.
Ну.
А дивися, що булькало. Он там, бачиш? Пляшечки.
Що це? І що там? Таке що нафта, якесь ну темне.
Оце. От. А тепер пішли далі. Пішли, нафта, нафта.
А, то нафта, нафта? Нафта.
Нафта, нафта, ну, Старуня.
Угу. Угу.
Продукти нафтовидобування, так?
Угу. Ну, Старуні нафта.
Ми ж, і озокерит, ми ж з'ясували, що озокерит – це та сама нафта.
Ну, ми з'ясували, це закам'яніла нафта, так.
Пішли, покажемо щось про нафту. Пішли, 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 пішли. От, прошу дуже.
Ну, бурова вежа.
Тобто, ні, дуже класно, страшенно в дитинстві любила ці штучки, такі малесенькі ці макетики.
Ну, тобто це щось.
Ну, то де ми?
Ну, де ми? Ну, це щось з нафтою в нашій області, І тут щось пов'язане з нафтою.
Ми в нашій області. Так. Так, в музеї є отака штука. Отже, це...
Надвірна. Косовий газ. Де там? Ну, багато ще де, до речі, нафту і газ, але оскільки таке масштабне, ну.
Ні, насправді, якщо говорити, то асоціюється долина або Надвірна. Ну, мені так видається.
Угу. Угу. Ну і.
І якщо... А давай ще один об'єкт подивимось. І тоді ти точно...
О, ну чекай, це карта, бачиш, тут є Шебелинка. Карта України, тут є Шебелинка, і ми колись сюди поїдемо, понюхаємо.
О Боже, я перший раз взагалі чую про таке місто, я так розумію, що це...
А, ну,
Ну, власне, про нафту ми з'ясували, нафтовидобувна промисловість.
нафтогазопроводів України.
А тепер пішли ще в одну локацію цього музею, і там ти точно вже будеш знати, де ми. Тут в музеї все дуже гарно зберігається. Так прохолодно, і ми гарно зберігаємось.
А, і ми так. <laughs> І ми гарно збережемося так.
Ну, дивись, Юльчик, тут би мало так тобі підказати. От ти подивишся на експонати, і тобі би мало підказати, де ми є. Ну, у всякому разі, вибрати між Надвірною і долиною.
Ти думаєш, <laughs> я такий великий фольклор, етнознавець?
Ну, чому? Ну, подивись, подивися.
Ну.
Ну.
Яка етнічна група? Ти вже ся мусила?
Не гуцули, не гуцули, не гуцули, це бойки.
Ти мусила вже коло мене навчитися. Це по-перше.
Ну, це якесь бойківське таке у мене асоціація.
Бойківське, ну ми ж були недавно, вишиванки роздивлялися.
Оцей такий. Так, це вже.
І якщо це бойки, це, до речі, бо там бойківська хата, зараз підемо туди дивитися.
Ага.
Якщо це бойки, так, це бойки, ми зрозуміли, то ми де?
І це теж бойки, так? Угу. Ну, то ми в долині.
То ми в долині.
О, о.
Глядачі вже це все знали давно, вони тобі зараз аплодують, бо ти молодець. Ми йдемо дивитися в бойківську хату і вас кличемо. Пішли.
О, тут такий запах, як на стриху.
Ну, я тебе сюди не вела, бо на стриху пахне і гуцулів так само, напевно.
І гуцулі.
О, а тут ще сильніший. Клас. Старовиною.
Ой, от де запах, там тут запах, а тут.
Файно нам Мар'яна Антаманчук нарадила долину. Молодець.
Наш музей носить назву Долинський краєзнавчий музей Бойківщини Тетяни і Омеляни Антоновичів. А щодо залів, то перший зал – це є кімната родини Антоновичів в подяку тим землякам, які зробили для долини неймовірно багато і вкладень, і меценатства, і абсолютно відомих людей, як і Тетяну і Омеляну Антоновичів згадується, так і згадується доктора Мирослава Антоновича, якого сторіччя ми будемо святкувати в травні в місті Долині. А от слідуючий зал – це природа, потім історія, а на другому поверсі є перший етнографічний зал, який вже захоплює не тільки Долинщину, але, власне, цілий Бойківський край.
В етнографічному залі номер 1 зібрані ремесла та промисли Бойківщини. Ковальський куточок, ткацький верстат – все для роботи боднарів, шевців. Із інструментів та фотографій можна зрозуміти, як заготовляли бойки деревину для будівництва, меблів, господарського реманенту, який здебільшого саме дерев'яний. Ну а другий етнографічний зал, який так і називається «Бойківська хата», ви вже частково бачили. Тепер час послухати про нього.
Там є і виставковий зал, де можна побачити ляльки. Ляльки на Долинщині, там є декілька, як і на манекенах одяг, так і на ляльках одяг бойківський, і костюми бойківські. А вже саме в бойківській хаті показаний побут, як жили бойки. Саме бойківська хата була побудована майстрами, старшими, давніми, з досвідом майстрами Бойківщини. І збудована вона без жодного цвяха, дерев'яними кілочками. На це ви можете подивитися, як звернете увагу на двері, двері на кілочках і так далі.
Є в музеї і сакральні пам'ятки, і тимчасові експозиції. Все це залюбки оглядають як діти, так і дорослі.
Наші школярі, бо як і вчителі з малювання, з краєзнавства, з трудового навчання, вони приводять дітей, щоб побачити наші виставки. Вони знають досконало наш музей і кожний зал основних експозицій досконало. Так і приїжджають до нас зі Львова. Ну, так як долина знаходиться на розріжжі трьох доріг, то приїжджають люди із Закарпаття, із Моршина, Стрия, зі Львова, і з іншої сторони, з Івано-Франківщини. Це вже на великі свята, то туристичні агенції привозять людей, які подорожують і хочуть знати одразу декілька таких туристичних зупинок у нашому краї, як Гошівський монастир, наш музей, Вигодський трамвайчик, трамвайчик Прикарпатський, і отак.
О, поїхали далі. В Гошів, або ні, у Вигоду, або на Карпатський трамвайчик.
Із задоволенням, але не нині. Бо наша програма завершується, час повертатися до Франківська.
І планувати наступні подорожі.
Для початку зробити цю програму. Рушаємо.
Рушаємо.